Всіх вітаю! Ви на каналі mi2auto. Це канал про авто із США, а також автопідбір в Україні. На сьогоднішньому відео я пропоную вам розглянути топ-7 автомобілів, які можна, варто і потрібно розглядати в бюджеті до 20 тисяч доларів, якщо ви хочете привезти і відремонтувати із США. Це автомобілі, які максимально ліквідні, максимально популярні і з якими ви не будете мати проблеми в процесі експлуатації такого автомобіля. Тобто у них надійні двигуни, у них надійні коробки і у них надійна електрика. У них немає таких причин, щоб просто любити мозги для своїх власників. І ви просто в них сідаєте, їздите, і коли приходить такий момент, що ви хочете попрощатися з цим автомобілем, ви виставляєте його на авторія, і досить швидко цей автомобіль продається через свою ліквідність. Саме такі автомобілі я завжди рекомендую розглядати своїм клієнтам, замовникам, і саме вони завжди в топах у нас по замовленню авто із США. Ну що ж, які автомобілі можна і варто розглядати? Я хочу, забігаючи наперед, сказати, що кожен із цих автомобілів буде мати порядковий номер 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, але однозначно це не говорить про те, що автомобіль, який розміщений на сьомому місці, буде гірший від автомобіля, який розміщений на першому місці. Адже всі 7 автомобілів, я вважаю, максимально достойні, щоб ви могли їх вибрати для себе в родину. Почнемо з першого. Ford Edge 2018-2020 років випуску. Так, це ще дорестайлова версія, але саме головне, що це рестайл після 2018 року. В цих автомобілях у 2018 році був доопрацьований їх двохлітровий EcoBoost, який і до цього був досить таки надійним, але до 2018 року мав проблему з протіканням головки блоку циліндрів. З 2018 року цю проблему завод доопрацював, і люди таких проблем більше не знають. Наприклад, в моїх близьких є такий автомобіль 2018 року, який купувався в Штатах з пробігом 5000 миль. На сьогоднішній він має день пробіг 120 тисяч, і автомобіль їздить без будь-яких проблем. Сів, зранку завів, поїхав цілий день, попрацював, повиконував свої задачі і на вечір приїхав, поставив. Зранку повторюється все те саме. Тобто масла, фільтра, колодки, селенблоки – це єдине, що виходить з ладу в цього автомобіля, і люди ним користуються. Автомобіль має сучасні функції і сучасні асистенти. У 2018-2020 році в бюджеті до 20 тисяч доларів з ремонтом можна цілитися, вести, робити автомобіль комплектації SEL. У вас уже в цій комплектації буде шкіряний салон, електроприводи сидінь, підігрів сидінь, асистенти Lane Assist, а також екстрене гальмування, та також може бути дистронік з адаптивним круїз-контролем.
CarPlay, Android Auto буде присутній в цих автомобілях і допоможе вам зручніше користуватися навігацією та прослуховуванням музики. Преміальна музика Bang Olufsen в комплектації SEL, скоріш всього, буде відсутня. Вона буде уже в комплектації Titanium. Комплектації Titanium дуже часто можуть супроводжуватися із панорамним дахом, звісно, електрокришкою багажника та дистанційним автозапуском. Повністю шкіряний салон з електроприводами сидінь в пасажирів та у водія. Вентиляція сидінь буде в передніх пасажирів. Але комплектацію Titanium помістити з ремонтом до 20 тисяч доларів буде максимально складно. Адже все-таки, якщо ми говоримо про SEL, то в середньому по аукціону його можна на сьогоднішній день придбати від 4 до 5,5 тисяч доларів. То коли ми говоримо про комплектацію Titanium 18-20 року, ставка буде в районі 6-6,5. Тобто автомобіль трішки буде дорожчим і трішки перевалить за 20 тисяч доларів. Але комплектацію Titanium однозначно варто розглядати. Це буде класний автомобіль в цьому бюджеті, тому я рекомендую вам його розглянути. Автомобіль номер 2, який я рекомендую вам розглядати, це буде Volkswagen Tiguan 2018-2021 років випуску в комплектації SE. Щоправда, 18-19 рік покласти в бюджет до 20 буде більш реалістичніше, а якщо розглядати саме 20-21 рік, він буде трішки дорожчим на аукціоні, і автомобіль буде все-таки перевалюватись злегка за 20 тисяч доларів. Але при цьому ми маємо Gen 3B двигун на 186 кінських сил. Це двигун TSI від компанії Volkswagen, який вже повністю доопрацьований і в нього немає технічних і технологічних проблем, які цей двигун мав до 2017 року. Саме з 2017 року на Tiguan почали ставити ці двигуни. Вони схожі на двохлітрові TSI, що стоять на Audi, але трішечки інші. По-перше, вони мають комбіновану систему впорскування. Тобто є ряд форсунок, які працюють на розподільне впорскування і безпосередньо. Таким чином, компанія позбулася проблем з нагаром на клапанах на цих двигунах. Автомобіль має восьмиступеневу гідротрансформаторну коробку передач від компанії Aisin, і цим самим це забезпечує високу надійність та технологічність цього автомобіля. Справа в тому, що цей двигун завдяки своїй комбінованій системі впорскування, в залежності від режиму експлуатації та системи повного приводу цього автомобіля чи переднього приводу, може споживати від 7,5 літрів пального на 100 км шляху. Що це за 7,5 літрів? Ну дивіться, це буде, звісно, автомобіль їхати по трасі на передньому приводі, не нажимаючи різко педаль акселератора в підлогу. Якщо ж все-таки на передньому приводі цей автомобіль експлуатувати по місту, то в середньому він буде споживати біля 10 літрів бензину. А якщо в жорстких умовах і на повному приводі, то витрати пального можуть сягати і 13 літрів бензину.
Тому, якщо взяти ці всі цифри, перемножити і поділити, то в середньому можна говорити про наступні цифри. На передньому приводі в місті цей автомобіль в середньому може споживати біля 10 літрів бензину на сотку, а за містом біля 7-8 літрів на сотку. На повному ж приводі автомобіль буде за містом споживати 8-9 літрів на сотку, а по місту приблизно 12 літрів на сотку. І це дуже непогані показники, враховуючи те, що автомобіль сучасний, технологічний, в хороших комплектаціях, а також зачасту він іде із збільшеним багажником Allspace, і він може бути семимісний. Так, зустрічаються 5- і 7-місні версії. Якщо для вас це важливо, то саме в цьому топі у вас є варіант семимісного автомобіля, який можна розглядати уже в цьому бюджеті. На третє місце я розмістив знову Ford, і це буде Ford Escape. Це крутий, класний автомобіль, сучасний, з сучасними технологіями, також досить економічний, і його можна з високою надійністю і ліквідністю використовувати в себе в родині. Я хочу сказати наступне, що всі автомобілі, про які ми будемо сьогодні з вами говорити, будуть автоматично, як правило, в своїх комплектаціях мати CarPlay, Android Auto, і я не буду щоразу повторювати це про кожен автомобіль. Наприклад, на Tiguan, звісно, це також буде. Автомобілі будуть і підігріви сидінь, підігріви керма, панорамки, електрокришки, шкіряні салони. Саме такі автомобілі в хороших комплектаціях, я вважаю, варто розглядати. Адже якщо ми веземо авто із США і вже купили його в Америці, і ми платимо таку дорогу логістику по його доставці, розмитненню, ремонту і відновленню, які на сьогоднішній день досить таки недешеві, то я вважаю, потрібно робити автомобіль відразу в хорошій комплектації. Це має бути невеликий рідний пробіг, бажано до 100 тисяч кілометрів і менше, і в автомобілі вибирати, звісно, з невеликими ушкодженнями, адже сильно розбиті автомобілі ми і так знаємо, де ми можемо придбати. А тому, якщо вже ти взявся за цю справу, то моя думка, потрібно виконувати її якісно. І коли ми говоримо про Ford Escape в бюджеті 20 тисяч доларів, то ми можемо цілитися робити автомобіль в комплектації SEL. Автомобіль в комплектації SEL буде мати вже 1,5 турбовий двигун на 186 кінських сил, і автомобіль буде їхати на ньому досить таки непогано, драйвово та динамічно. Але тут ще менша витрата пального в середньому на 100 км шляху. І це 8,5 літрів бензину. Так, давайте дивитися. Двигун має систему комбінованого впорскування, так само як і Tiguan. Є ряд форсунок на безпосереднє впорскування, є ряд форсунок на розподільне впорскування. Таким чином, автомобіль стає більш потужнішим, економічнішим та не має технологічних проблем з нагарах клапанів. Цепочки не розтягуються, масло не їсть, і автомобілі зарекомендували себе уже дуже і дуже надійно, адже ці двигуни використовуються вже 5 років на автомобілях, вже мають пробіги за 200, за 300 тисяч кілометрів, і власники цих автомобілів і цих двигунів добре про них відзиваються.
Потрібно говорити про середню витрату пального як щось таке усереднене. Справа в тому, що якщо ми виїдемо на трасу на цей автомобіль і будемо їхати в спокійному режимі, це буде в середньому 6,5-7 літрів бензину на сотню. По місту ж, якщо ми поїдемо на Хрещатик, будемо стояти в пробках і світлофора давити газюльку в підлогу, то цей автомобіль може витрачати і 12 літрів бензину. Але це неправильно рахувати, що цей автомобіль їсть 6,5 або 12. Потрібно завжди враховувати середньозважені витрати пального, адже десь ви проїдетеся по Південному мосту, десь ви проїдетеся по Хрещатику, а десь ви поїдете, можливо, за місто. І в середньому цей автомобіль реально може витрачати від 8,5 до 9,5 літрів бензину. А це надзвичайно важливо, економно, тому що мало хто з кросоверів взагалі може похвалитися такими витратами пального, при тому, що в автомобілі встановлена гідротрансформаторна восьмиступенева коробка передач від компанії Ford, яка себе зарекомендувала як потужна, класна, надійна коробка, яка також не приносить проблем для своїх власників. Дизайн цього автомобіля чимось нагадує Porsche Macan. Так, і коли ми дивимося, як цей автомобіль проїжджає поруч, якщо ви не автоексперт і до автомобілів знаходитесь дуже далеко, то вам може здастися здалеку, що проїжджає поруч якийсь Porsche. Але це Ford. І це класний, надійний Ford, який ви придбаєте для себе в родину, ви будете абсолютно ним задоволені. Тому що ми привезли багато цих автомобілів для наших замовників за останні 5 років. Вони користуються цими автомобілями і залишають про них тільки хороші позитивні відгуки. Саме тому я можу вам їх рекомендувати, тому що це класний автомобіль, і я вам раджу його до купівлі, якщо ви розглядаєте автомобіль в бюджеті 20 тисяч доларів. Таким чином, замовивши авто із США з нами, з компанією mi2auto, ви точно можете розраховувати, що ваш автомобіль буде куплений, виграний в хорошій комплектації. Ми викладемося на всі 100% для підбору цього автомобіля на аукціоні, щоб дійсно забрати і вибрати кращий варіант автомобіля для вас з мінімальними пошкодженнями. Виконати ремонт і відновлення можна у нас на СТО, і, як ви знаєте, автомобілі, які ми ремонтуємо, по акту виконаних робіт ми даємо один рік гарантії. Ви 100% отримуєте якісно пофарбований автомобіль в колір, без перепилів, без мусора під фарбою, без підтікань, без того, що й будуть взагалі якісь проблеми з лакофарбовим покриттям. Ми віддаємо автомобілі в геометрії кузова, зробленим розвалом сходження і з геометрією ходової частини. Це надзвичайно важливо, тому що наші замовники отримують для себе виключно гарно підготовлені, якісно зроблені авто для себе під ключ. І вам на процесах купівлі, ремонту, доставки і ремонту цього автомобіля не потрібно заморачувати, що вам потрібно шукати майстра, який виконає якусь роботу, запчастини якісь шукати, думати, хто його привезе, хто його доставить і все інше. Ми все виконуємо за вас і дамо ще й на це гарантію. Ну що ж, четверте місце, яке я розмістив автомобіль, це буде Subaru Forester.
Так, це буде комплектація преміум. Саме біля 20 тисяч доларів можна цілитись, вести і робити з ремонтом автомобіль 2020-2021 року випуску після рестайлу в комплектації преміум. Автомобіль буде мати всі необхідні сучасні функції, асистенти і особливо система безпеки від компанії Subaru. Вона зарекомендувала себе як одна з найкращих в світі. Потрібно й говорити про систему повного приводу, симетричну, яка застосована в цього автомобіля. І якщо ми говоримо про якесь бездоріжжя і ви любите активний відпочинок, кудись виїжджати і десь проводити його на природі, заїжджати в такі місця, де не кожен автомобіль проїде і не кожен автомобіль зможе переїхати якийсь великий рівчак, адже на бездоріжжі цей автомобіль справляється надзвичайно круто і класно. Великий вмісткий салон, великий вмісткий багажник допоможе вам загрузити багато речей в цей автомобіль. Якщо ви дуже часто любите виїжджати на природу з палатками із своєю родиною, то цей автомобіль ідеально для вас підходить. Він ідеально буде виконувати свої задачі, адже його система повного приводу одна з найкращих в світі і дійсно класно справляється на бездоріжжі. Звісно, не потрібно його путати з рамними позашляховиками, які виконані виключно під задачі для бездоріжжя. Такі задачі він виконувати не зможе, але ваші повсякденні задачі, як по місту, поїздка на роботу, з роботи, на базар, в садочок, школу і таке інше, а потім просто виїхати на природу чи поїхати на трасу, цей автомобіль буде при цьому надзвичайно ще й економний. Зважаючи в тому, що в нього стоїть варіаторна коробка передач, вона надзвичайно потужна і не така, як стоїть на Нісанах і інших японських автомобілях від компанії Jatco, яка може трішки приносити проблем для своїх власників. Якщо ви подивитеся відгуки про компанію Subaru, про автомобілі Subaru, то ніколи ви не зустрінете нарікань на ці коробки і на ці двигуни. Тому що якщо колись вони ще були більш проблемнішими, то вже автомобілі скільки пережили рестайлів, що по техніці вони не визивають будь-яких проблем. Щоправда, обслуговування цих автомобілів потрібно буде робити на спеціалізованих станціях, тому що не кожне СТО зможе замінити там, наприклад, свічки та й в цілому обслуговувати цей двигун. Але дякувати Богу, на сьогоднішній день в Києві їх вистачає. Тому це однозначно автомобіль, який потрібно розглядати в бюджеті 20 тисяч доларів, якщо ви любите активний відпочинок і проживаєте в місті і виконувати задачі по місту. Це буде ідеальний автомобіль в цьому бюджеті. Mazda CX-5. Цей автомобіль 2019-2020 року випуску можна розглядати в бюджеті 20 тисяч доларів з ремонтом в комплектації Touring. Якщо ви будете зазіхати на більш потужнішу комплектацію, таку як Grand Touring, то, на жаль, в бюджеті 20 тисяч її буде виконати, скоріш всього, неможливо, або як мінімум з якісним ремонтом неможливо. Тому що я вам завжди на відео розповідаю, що якщо вести і робити автомобіль, то потрібно його робити відразу нормально і якісно, щоб потім не кататися по СТО, щось дороблювати і не розповідати, що авто із США такі погані.
Таким чином, комплектація Touring буде в себе включати і комбінований шкіряний салон, електроприводи сидіння, CarPlay та Android Auto, так як ми з вами вже й проговорили, будуть стандартними на цих автомобілях. Підігрів сидіння, електрокришка багажника, безключовий вхід, сліпі зони, Lane Assist. Це все сучасні автомобілі, заради чого ми їх і купуємо. Тому що колись для нас було надзвичайно важливо, щоб в автомобіля був надійний двигун, надійна коробка, тоді можна його купляти, якщо ні, тоді не беремо. Так, на сьогоднішній день ця тенденція також залишається в моді, але не тільки двигун і коробка тепер є визначальними для вибору і купівлі автомобіля, тому що на цьому автомобілі вони однозначно надійні. 2,5 Skyactiv потужністю на 192 кінські сили, працює з гідротрансформаторною коробкою передач на 6 ступенів. В парі вони виступають як дуже потужний, надійна компоновка на цьому автомобілі. І, можна сказати, досить таки економічно, тому що цей двигун працює по двом циклам Аткінсона і Міллера. Таким чином, він не має системи комбінованого впорскування, як на попередніх автомобілях, але він має іншу систему впорскування. Це коли при руху поршня з нижньої мертвої точки до верхньої мертвої точки клапани зачиняються в потрібний момент або зачиняються не до кінця. І в залежності від того, як ви нажимаєте на педаль акселератора, як розганяється ваш автомобіль, електроніка цього автомобіля визначає, коли клапан буде закриватися. І це така рідкість, коли двигун може працювати відразу по двом циклам, але Mazda змогла це зробити в своїх двигунах Skyactiv. При цьому ми отримали економію пального. Якщо ми не сильно нажимаємо на педаль акселератора, цей автомобіль на повному приводі по місту може споживати від 9 до 10 літрів бензину в середньому. На повному це буде десь 10-11 літрів бензину, але погодьтеся зі мною, це надзвичайно економно. Та коли ви будете нажимати відразу педаль акселератора в підлогу, то клапани будуть працювати зовсім по-іншому уже циклу, і таким чином буде спалюватись весь об'єм пального і повітря, який попадає в циліндри, вони будуть закриватися вчасно, і в вашого автомобіля з'являється зовсім інша потужність, але і зростають витрати пального. Тому на одному й тому ж автомобілі ви можете в різний день і період часу вибирати, вам потрібно їхати більш потужніше, чи вам потрібно їхати більш економніше. І таким чином цей автомобіль може бути і таким, і таким. Погодьтесь зі мною, це надзвичайно класна компоновка двигуна, коробки, технологій, сучасних технологій і сучасних функцій, які визначають цей автомобіль в топ-7 нашого сьогоднішнього рейтингу, і однозначно цей автомобіль вартує вашої уваги і купівлі. На шосте місце нашого рейтингу я сьогодні розміщаю джип Cherokee, і це справжня легенда. Цих автомобілів ми веземо, возимо надзвичайно багато. Клієнти у нас просто фанатіють від цього автомобіля, адже це дійсно симбіоз поєднання сучасних технологій та технологій, які більш старі.
Тобто вони більш надійні, вони мамонтові динозаври, і якщо про попередні автомобілі ми не могли говорити про встановлення газу четвертого покоління, то коли ми вибираємо для себе Jeep Cherokee, наприклад, 2020-2021 року в хорошій комплектації Limited, автомобіль з 3.2 потужним двигуном Pentastar на 280 кінських сил, то в парі він працює з 9-ступеневою гідротрансформаторною коробкою передач ZF. Тобто цей автомобіль має дуже великий ряд переваг, і вони дуже потужні, але їх не можна назвати економічними. І якщо попередні 5 автомобілів, про які ми з вами говорили, туди газ четвертого покоління не стає, то ми з вами і говорили про витрату пального 8,5, 9,5, 10,5 літрів бензину на сотку. Це абсолютно реально, тому що там сучасні технології застосовані в коробках і двигунах, і в електроніці, і інженери з розумом це все правильно змогли скомбінувати. То коли ми говоримо про Jeep Cherokee і про їхні двигуни коробки, про якісь сучасні технології, на жаль, говорити тут неможливо. Але справа в тому, що воно не ламається і споживає надзвичайно багато пального. Тобто середня витрата пального при двигуні 3.2 складає в середньому по місту десь 14,5 літрів бензину. І це досить таки немало, погодьтесь зі мною. Але при цьому автомобіль потужний, його можна вивозити на бездоріжжя, і це все-таки можна говорити, що автомобіль також для активного відпочинку. Адже в попередніх автомобілях на бездоріжжя і щось там для активного відпочинку можна було б говорити тільки про Subaru Forester, який ми з вами говорили. Справа в тому, що всі інші автомобілі на своєму повному приводі можна використовувати його по місту, якщо, знаєте, легесенько там на пів сантиметра сніжку натрусило, чи, можливо, там легесенька калюшка на 1 сантиметр глибини. Тому що ви там залишите свої відірвані бампери, автомобіль застряне, і їхні системи повного приводу не призначені для використання повноцінно на бездоріжжя. То Subaru Forester це робити може. Jeep Cherokee з потужним двигуном 3.2 це робити може. Особливо, якщо ви будете вибирати комплектацію Trailhawk, адже саме така комплектація присутня в цих автомобілях. Вона призначена для використання для бездоріжжя. Там інший зріз бамперів, там інша ходова частина, там більш посилена роздатка і муфта, і цей автомобіль може круто справлятися по бездоріжжю, по гірським річкам, переїжджати їх, і це буде активний автомобіль для вас. Автомобіль буде мати і дистронік, і камеру в лобовому, тобто буде говорити про те, що є у нас і екстрене гальмування, і контроль сліпих зон, і шкіряний салон, і CarPlay, і Android Auto, і клімат, і панорамка. Це все буде в ньому присутнє. Але 14,5 літрів бензину на сотню, а, come on, знову ж таки.
Газ четвертого покоління радикально спасає цю ситуацію. Справа в тому, що встановивши газове обладнання на цей автомобіль, автомобіль почне споживати більше газу, ніж 14,5. В середньому потрібно розраховувати вже буде на 15-16 літрів. Але якщо й бензин ми купуємо по 60 гривень за літру, то газ ми купуємо по 32 гривні за літру. А це в два рази дешевше. І таким чином цей автомобіль здешевшує своє використання на дорозі і таким чином він стає більш доступнішим по витратам пального, особливо якщо ми говоримо в гривневому еквіваленті на сотню кілометрів шляху. Саме тому цей автомобіль завжди у нас був в топах по замовленню, саме тому він завжди є актуальним до купівлі. Якщо у вас є можливість купити крутий, гарний джип Cherokee, робіть це. Цим автомобілем ви проведете своє життя надзвичайно потужно, активно, весело, і ви не будете відвідувати СТО для його ремонту і відновленню, і не будете знати, як звати вашого майстра та як звати його дітей і коли у них день народження. Наступний автомобіль, на який би я хотів би звернути вашу увагу при виборі автомобіля в бюджеті 20 тисяч доларів, це буде Jeep Compass. Справа в тому, що Jeep Compass почав випускатися друге покоління з 2017 року з рестайлом у 2022 році. І поговоримо ми про ту і про ту версію автомобіля. Звісно, купувати автомобіль 17-18 року на сьогоднішній день я не бачу сенсу, це буде старуватий рік для такого автомобіля. А ось вибираючи вже в бюджеті до 20 комплектації Limited 2020-2021 року з дистроніком, Lane Assist, це буде просто крутий вибір автомобіля. Цей автомобіль по класу рахуватися буде трішечки гірше, ніж Jeep Cherokee, тому що в Jeep Cherokee він більш масивніший, м'якіший, але й в нього менший об'єм двигуна 2,4. 2,4 Tiger Shark, який працює в парі з 9-ступеневою коробкою передач ZF, якщо він на повному приводі, і якщо він на передньому 6-ступеневою коробкою Aisin, гідротрансформатор в тому числі. Тобто ви зрозуміли, що до надійності двигуна і коробки у нас тут проблем не виникає ніяких. Це старі коробки, це старі двигуни і все в старих добрих традиціях джипу. Коли ви для себе вибираєте джип, ви не знаєте, що таке постійне відвідування СТО, тому що автомобілі надійні, потужні, але не економічні. Тому що, наприклад, на повному приводі середня витрата пального в двигуна 2,4 по місту буде складати десь 12,5-13,5 літрів бензину. По трасі 8-9 літрів. Але середньо змішаний по місту менше 13, ну я, напевно, не зустрічав. Коли ми говоримо про передньоприводну компоновку трансмісії, то тоді ми можемо говорити про меншу витрату пального, десь по місту може бути в середньому 11. Але це все одно не дотягує до показників, які ми говорили автомобілі До джипів. Да? Тому тут у нас буде спасати знову газова установка четвертого покоління, яке на цей двигун стає без будь-яких проблем. Не потрібно постійно регулювати клапана, немає з цими газовими установками, якщо ставити високої якості, ніяких проблем, і ви просто катаєтесь в своє задоволення в два рази дешевше, ніж на бензині. І це, на мою думку, надзвичайно велика перевага. Та, якщо ви хочете для себе розглянути рестайловий Jeep Compass, то в бюджеті 20 тисяч доларів ви також можете це зробити. Щоправда, якщо ми до цього говорили про комплектацію Limited, то тут буде комплектація Latitude. Автомобіль з 22-го року доступний з двома двигунами: 2-літровий турбо і 2,4 Tiger Shark. До речі, 2-літровий турбо я б, напевно, вам не рекомендував би купувати, особливо з ударом по передку. Адже ремонт такого автомобіля буде коштувати дуже дорогих коштів, якщо він ударений вперед. Там зовсім інші радіатори, патрубки і шруси, якщо пошкоджена ходова, і автомобіль буде по ремонту виходити надзвичайно дорого. Якщо ж ми говоримо про 2,4 двигун, то там все те саме, особливих різниць немає. Але коли ми говоримо про комплектацію Latitude і Limited, то 22-го року буде автомобіль в комплектації Latitude по комплектації багатіший, ніж деякі і більшість автомобілів 20-21 року Limited. Що я маю на увазі? У Limited 21 року не завжди буде дистронік, не завжди буде контроль тримання смуги, не завжди будуть сліпі зони. А з 22-го року це вже стандартна функція в цих автомобілів. Якщо до 22-го року у нас будуть фари з галогенним свіченням, то з 22-го року у нас фари з LED-оптикою, тобто набагато краще. Так, там буде повністю шкіряний салон, а в Latitude з 22-го року буде комбінований салон шкіри з тканиною, але тим не менш з цим можна жити. CarPlay, Android Auto, Lane Assist, Distronic, сліпі зони – це вже буде в 22-му році, ви розумієте? Тому я б, напевно, задумався, вибираючи для себе Jeep Compass в бюджеті 20, чи дорестайловий Limited, чи все-таки рестайловий Latitude. І я б віддав би перевагу на 2,4 двигуну рестайловому Latitude. Однозначно можна рекомендувати до купівлі. Ось ми з вами підійшли до завершення нашого сьогоднішнього відео, і на ньому я впевнений, що розповів вам багато цікавої інформації. І якщо вона вам сподобалася, то я попрошу вас підтримати канал лайком, репостом, завітати до наших соціальних мереж Instagram, Telegram, Facebook, mi2auto, ви нас завжди можете всюди знайти. Ви там зможете побачити щоденну нашу рутинну роботу, де я показую, як ми зустрічаємо прибувші авто із США, як ми їх ремонтуємо, як ми там щось відрізаємо, приварюємо, ставимо, відеоогляди і багато-багато чого цікавого, чого не попадає на великі випуски. Як ми торгуємо авто із США, безпосередньо аукціони, ціни на автомобілі. Є дуже багато цікавого. А якщо у вас залишилися запитання по цим автомобілям, що я представив в сьогоднішньому нашому топі, чи, можливо, ви хочете задати додаткові запитання, то в опису цього відео зазначено Наші контакти, наші номери, там знаходяться і Viber, Telegram, і WhatsApp. Все знаходиться. Пишіть, задавайте свої запитання, ми з радістю відповімо. Працюємо ми дистанційно по всій Україні, або ми знаходимося в місто Київ, Кільцева 4Б. В Google картах вбиваєте mi2auto, вам покаже точно нашу локацію. СТО, а також офіс у нас знаходиться в одному місці. Ми тут з вами зустрінемося, підпишемо договір і почнемо шукати уже автомобіль вашої мрії. І нагадаю, звісно, ми робимо все виключно якісно, тому що тільки кращі автомобілі для наших клієнтів. І якщо ж ми говоримо про дистанційну співпрацю, ви зараз знаходитесь не в місті Києві і проживаєте дистанційно, ми також можемо це робити, тому пишіть, задавайте ваші запитання, ми з радістю на них відповімо і зробимо для вас кращий автомобіль. До нових зустрічей, всім пока!